Привіт, малята! Ми з вами відправляємося в далеке-далеке королівство. Королівство абетки і звуків.
А, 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 акула. Б, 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 бегемот. В, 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 вовк. Г, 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 гекон. Ґ, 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 ґава. Д, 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 динозавр. Е, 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 ему. Є, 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 єдиноріг. Ж, жираф. З, зебра. И, риба меч. І, ігуана. Ї, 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 їжак. Й, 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 єті. К, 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 крокодил. Л, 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 лев. М, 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 морж. Н, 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 носоріг. О, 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 орангутан. П, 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 пінгвін. Р, равлик. С, слон. Т, тигр. У, удав. Ф, фламінго. Х, хом'як. Ц, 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 цап. Ч, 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 черепаха. Ш, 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 шакал. Щ, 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 щука. М'який знак, ведмідь. Ю, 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 юрок. Я, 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 ягуар.
А правлять у цьому королевстві два чудо-монстрика – це голосний та приголосний. Вони не можуть один без одного, але між ними є різниця. Ведь голосний – це голосні звуки, і їх можна проспівати.
О, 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 яєчко одно. Знесла курочка чорненька, знайшла дівчинка маленька. О, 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 яєчко одно. А, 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 а яблучка два.
Два яблучка червоненьких несе донечка для неньки, а, а, а яблучка два. І, а хлопчики три. В калабаню всі упали і всі разом закричали, і, плакали всі три. І, ложечки малі. Є у них чотири ніжки, коло воза ходять пішки, і, ложечки малі. У, песик на шнурку. Цуценяток п'ять кудлатих полягали біля хати. У, песик на шнурку. Е, де ж то мама, де? Нема мами, пішла в поле, там бур'ян на ниві поле. Е, он де мама йде.
Які в тебе співучі звуки, голосний? А ти знаєш, що наші малята недавно, коли їли бублика і гуляли, вивчили звук О. І навіть намагалися його співати. О, О. А в мене є картинка, і я хочу, щоб ти на неї подивився. Дивися, це червоне коло. На що воно схоже? Так, воно, до речі, схоже на твій ротик. А ще воно схоже на червоне сонечко, на червоний м'ячик, на повітряну кульку червону. А також воно мені схоже на яблучко, тільки треба до нього додати гілочок і листя. Ой, дивись, а наше яблучко схоже на букву Я. Малятка, нам пора покидати чудове королівство, але ми повернемось. До зустрічі!